Всем привет, на каналі ARIANA_KISSA. Сьогодні будемо грати в Roblox ігру під названням Brookhaven. І літній Санта розкидав по всьому Брокхевену подарки, які ми маємо зібрати. Він розкидав їх для нас. Також він дав нам записку вот таку от. Там, де буде написано підсказки, де вони знаходяться. Там будуть загадки. Перша загадка. Він стоїть на спавні Брокхевена. І він слідить за всім городом, також за порядком. Що є на спавні Брокхевена? Фонтан і ще є поліція. Поліція слідить за порядком. Окей, давайте підемо пошукаємо в поліцейському місці. Тут нема, тут теж, там теж немає. Десь тут має бути подарок. Тут теж нема, де він може бути? Давайте подивимося на криші. Може, тут там буде він? Да, дивіться, ребят, тут є подарок. Давайте відкриємо і подивимося, що там. І нам дали вот такі вот чіпси. Да уж. Ладно, давайте следующее пошукаємо. Тут написано, що там дивляться YouTube в 3D. Де дивляться YouTube в 3D? Наверно, в кінотеатрі. Идемте подивимося в кінотеатр. Кінотеатр вроде вон там. Кстати, забула сказати, що всього він потеряв 5 подарків, які були призначені для нас. Зараз ми быстренько знайдемо всі 5 подарків і відкриємо їх. Да, ребята, дивіться, вот тут в кінотеатрі лежить великий подарок. Давайте подивимося, що там. І тут в нас лежить PlayStation. Ладно, забираємо його з собою і читаємо следующу записку. Тут дальше написано. Посереді нього стоїть необитаемый остров. Вокруг нього вода, як велика лужа. Що це може бути? Де є необитаемый остров? В морі либо океані. В Брокхевені, в принципі, є озеро і океан. Давайте подивимося спочатку в океані, бо в озері вряд ли є необитаемый остров. Тільки вот є одно но. В Брокхевені 4 необитаемых острова. Де вони можуть бути? Давайте підемо. Ну, коротше, де остановиться мишка, туди і підемо.
Вона вон там остановилась, то есть туда, либо туда. Ладно, підемо туда. Біжим вон туда, надеюсь, там є подарок. Все, ребят, ми практически прийшли. Зараз десь тут ми будемо шукати подарок. Якщо він не тут, то будемо на слідуючих шукати островах. Ну, либо десь в морі. Їдемо до моря, і там як будто є подарок, да, дивіться. Надіюсь, він не промок. Забираємо подарок і вообще дивимося, що це. Що там? Давайте спочатку його візьмемо на сушу, а то вдруг там якась техніка. Зараз візьмемо його на сушу. Все, я принесла його на сушу і відкрила. Тут в нас вот такий вот iPhone. Ладно, забираємо його з собою і далі читаємо следующую записку. Є три великих гори, між ними дом. А в домі подарок. Між ними дом, а в домі подарок. Давайте пошукаємо. Я помню, вроде бы там був дом якийсь. Зараз ми підемо туди. Ну, поїдемо туди і подивимося, може, там буде подарок. А поки я їду, ребят, підпишіться на канал. Так ми швидше зможемо знайти подарки всі. Ми практично доїхали. Я вже бачу вон там вже верх гори. Надіюсь, це вроде тут дом цей знаходиться. Либо, якщо не тут, а будемо шукати другу гору. Ну, вроде бы тут, бо я пам'ятаю, я тут пряталась від Сашки. Да, дивіться, тут як будто раз, два, три, отак от гора, і там вроде має дом бути. Що він там є? Пригаємо сюди. Тут, в принципі, дома нема, але тут можна дом зробити. І от тут лежить от такий от подарок. Давайте відкриємо його і подивимося, що тут. І тут лава-лампа. Ладно, забираємо її з собою. Дальше читаємо записку. Тут написано: це там, де ти живеш. Дом, получається. Ладно, идемте до мене додому. В принципі, я можу телепортуватись. Вот я коло дома, я так понимаю, я не считала, но вроде бы це последний подарок там має бути.
Заходимо в дом. І тут сразу несколько подарків. І тут записка від літнього Санта Клауса. Тут написано, що він говорив не 5 подарків, а 5 записок. А, то есть 5 записок з підсказками. І в одної з підсказок буде стільки от подарків. Давайте відкриємо їх. Беремо синій, відкриваємо. І нам дали ноутбук. Давайте відкриємо тепер красний подарок. І нам дали вот такий от стіл з комп'ютером. Давайте тепер відкриємо зелений подарок. І нам дали вот такі от печеньки. Давайте тепер відкриємо последній жовтий подарок. І нам дали автомат з Кока-Колою. Ну, в принципі, всі подарки від Санта Клауса ми получили. Не понял? Ладно, ми будемо на цьому заканчувати цей ролик, так як ми знайшли всі подарки від літнього Санта Клауса. Ну як літнього, весняного Санта Клауса. Ми будемо на цьому заканчувати цей ролик. Всем пока-пока. Не забудьте підписуватись, ставити лайки. Всем пока-пока.